Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми будемо грати у таку неймовірну гру, яка зветься Dragon Zombies. Якщо чесно, я не знаю, що тут потрібно робити, але я сюди завітав. Тут, в принципі, було не так мало онлайна, десь приблизно десять тисяч, тому я хочу спробувати зараз затащити. У мене тут зібралася група підтримки, поки я стояв АФК, і я нажимаю кнопку Play. Так, Easy, Normal, Hard. Е, тут є P V P, ну P V P поки мені надо, мені поки надо зомбі. Party. Е, кого мені надо? Давай дивитися, хто тут біля мене стоїть. Ой-ой-ой, хто ж біля мене стоїть? Пельмень стоїть, а, потім Єгорік, потім ще один пельмень чотири. Давай. Так, я їх всіх запросив, вони добавились. Кого я ще не запросив? Х С К С. Давай ще його. Х С К С. Де він, де він, де він знаходиться? А, па-па-па-па-па. А я не бачу. А я не бачу. А ось до він. Бем, invite. Все, в принципі, він зараз буде останній, і він прийнявся. Play. Не поняв? А мене не запускається. Чому? Хтось вийшов? Все рівно не може. Прикинь, не хоче, а якщо сам. О, а сам можу. А чому я не міг з пацанами, я не знаю. Чесно, братва, я би вас запросив, але просто не вийшло. Так, тут можна вибрати собі персонажа, да? Оці вже заблочені. У мене є чотири. Якась е, Стеллар, потім Чаклун, Ехо якийсь і ще якийсь чувак з бананом. Бананас. Давайте бананаса виберемо, а там буде видно. Ух ти йо! Так, це наш кен чи що? Ми ще зомбаки будемо тупо валити. Погнали. Да, ось до зомбаки, диви. Пішов ти геть, смердюк. Черепаха. Ух ти що, коїни прийшли, супер. Так, мені це вже починає подобатись. Я щас тут буду розвалювати, братва. Погнали, бемц. Перша хвиля пройдена. Тут далі буде жорстче і жорстче, я думаю. Ага, тут можна ще скользити, я поняв, хорошо. Супер. Так, е- ще можна мечем довбанути. Опа, зомбачелос. Пішов сюди. Сюда, easy. Оце то, що треба. Так, давай ще з, з меча його валянем. На! Так, перезарядочка, грошики. Хто тут ще у нас? Де кенти? Де кенти? Я готовий всіх валити. Оно зомбачелосе. Погнали туди. Дивись, скільки їх. Так, в мене є банани. Бем. Давай! <laughs> Ха-ха-ха! Диви, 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 диви. Тупо всіх мочу. Use the mystery box. Я можу mystery box якийсь використати. Що в мене по H P? По H P все нормально. На Б є бусти, да? Ага, ні, це мені не треба. Погнали, пушка, пушка, пушка надо. Ух ти. Ух ти, горила! Хо-хо! Я й не знав, що таке можна. Так, за сотку, за сотку. Так, це я крутю чи він? Я не можу поняти. Нова пушка щас буде. Опа. Це в нього, да? Ух ти що? Пішов геть. Да, це в нього, це в нього крутиться. Оце вже я кручу. У мене. Опа! Опа! Оце, оце я розумію. Так, гориляка, пішов геть. І ти пішов геть. І ти пішов геть. Я щас прокачаюсь тут, я, ну, по попробую, повчусь, як тут правильно все робити, і потім просто буду валити. Так, нашого положили? Мінус. Мінус. Так, ще якийсь банан. Кидаю банани. Перезаряджайся давай, хучиш. Давай, ти піднімай, я буду вбивати. Що тут у нас? Пішли ви всі геть. Так, що за кубік? Так, перезарядка. Патрони дуже швидко закінчуються. Опа, тут є патрони, max ammo. Оце супер. Що тут у нас?
Так, це можна переключитися на пушки, да? Окей. Поки що нікого не бачу. Чотири хвилі. Чотири хвилі ми пройшли. У когось навіть пулік є. Обалдеть. Ні, непогано мочим. Непогано. Опа, пішли кенти. Це ось ось тіхою. І ти теж пішов геть. І ти пішов геть. Так, що це за чучело? Пішов геть. Так, банани кидаю. Ікс горила. Сюда! Диви, як вона моче! Хо-хо! Instakill. Опа! Ні, чимось це сильно нагадує Call of Duty. Сильно нагадує Call of Duty, де тобі треба було сидіти. Я не пам'ятаю, як вона називалась, то лі Black Ops, то лі що. Але де тобі треба було захищати свою базу, застраюватись деревця, застраювати вікна, двері. Ух ти йо, дивись, скільки їх тут. Пішли геть. Я сказав, пішли геть. Ух ти що? Банани, перезарядочка. Пішов геть. По головам чисто. По арбузу. Ой-ой-ой-ой. Іди сюди. І ти йди сюди. І ти пішов геть. Easy просто. Скільки мене вже грошей? У мене п'ятнадцять тисяч! Ну, у мене поки що з цією пушкою все хорошо, проте є певні проблеми. Є певні проблеми, тому що мені треба до пушки, бо в мене кінчаються патрони. Помагаю. Easy. Я супер, супер класно йду. Супер класно йду. Так, ось ця пушка. Надо, надо пушку собі відкрити хорош. Так, я відкриваю. Давай. F. Опа! Ти диви, які бластери. Пішли геть! Ху-ху! Супер. Ні, штука потужна. Штука прям хороша. Так, горила! Давай! Тупо розносимо. Easy, level up третій уже! Диви, як вони можуть, ці пушки, я в шоці. Обалдеть! Горилу положили. Так, цим накидуємо. Тихо. Що це за чувак? Банана. Що мені треба з ним зробити? Може, мені його засейвить надо? Мені його, мабуть, треба засейвити. Давай, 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 давай. Пішли, банана чел. Куда ти? Сюди, погнали. Банана чел, не тупи, погнали! Це якийсь магнат, меценат. Що ти робиш? Куди ти побіг? Mission Project бізнесмен. Ну, коротше, да, його треба захищати. Ну, захищати бізнесмена, ну це easy. Давай, бізнесмен, все супер. Я тебе захищаю. Що це за штука? О. Ух ти. А що я зробив? А що це таке? Що я купив за вісім штук? Поняти б, що я купив. Ну, вроді нічого нормального не купив, поки що нікого нема. Ноль, ноль мобів написано. Сьома хвиля. Так а де моби? Ми ж мали захищати цього кента, він просто бігає, гуляє. Давай, я готов, братуха, я тебе тупо захищаю, як, як, як ніхто. Опа! Пішли сюди. Так, отут уже треба захищати. Сюди банани. Сюди бомбу. Це в натурі бомба чи що це? Я не знаю, в натурі бомба. Валимо. Де мій бізнесмен? Валимо, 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 валимо. Нема, нема пуш, нема патронів. Пішли, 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 пішли. Надо закупитись. Відкриваємо. Ух ти, йо-моє! Оце пушка instakill. Блін, надо оцю пушку замінити. Надо замінити, замінити її надо. Скільки в мене грошей? дев'ять тисяч, нормально. Відкриваю. Бо я пістолета свого замінив. Ух ти шо. Ох ти шо! Ух ти шо! Оце тема у мене є. Так, дев'ята хвиля. Нормально, проходимо. Дивись, скільки тут бабла лежить. Невже то я стільки назбирав? Диви, де зомбаки, розкажіть? Опа, патрони. Max ammo. Але в мене й були патрони. Я не, я не бачу мобів, мобів не бачу. Ох йо, тут отдача така немаленька. Тут стріляти так, знаєш, нелегко. Пішли геть. Всі, всі, всі пішли геть. Бомбачел.
Кидаю ці штуки, кидаю бомбу. Level up чотири, супер. Нормально йдемо. Горила давай! Гориляка! Let's go! Диви, як я валю з цього пулемета, це просто шок. Що він творить, цей пулік? Що він творить? І горила просто красава. Кудись побігла. Куди вона побігла, чорт її пойми. <laughs> Ще мене є така пушка. Опа, нічого собі такий бластер потужний. Так, де моби? Дев'ята хвиля пройдена, щас десята началась. Ні, поки що супер easy йдемо, я не знаю, ну, я не, я не відчуваю ще ніяких проблем поки що. Но! А непогана штука, я тобі скажу. Бем! Давай, йди сюди. На! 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 Ха-ха-ха! А пішли ви геть всі! Банани вам в голову! Диви, як я їх мочу! Прикинь, така штука в Роблоксі є! Я тобі кажу, я тут буду зависати тепер супер часто. Пішли ви всі геть, поняли? Перезарядочка, банани, перезарядку, давай, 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 давай. Дуже багато мобів, дуже багато. Щас будемо щось придумувати. Пішов ти геть. Пішли ви всі геть! Давай, давай. Бомба. Сюда! Просто сюди пішли. Диви, як валю кре... Ой-ой-ой, тут ще багато народу. Диви, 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 тупо як тащу. Нормально валю. Ви що, ще валяєтесь? Йоханий бабай. Скільки вас тут є? Патрони? Патрони кінчились! Ти подиви на це чучело! На! Ух ти йо! Горила! Вали! Мене хп нема, нема хп, нема хп, свалюю. Йой! Все, все, біжу, біжу, біжу. Мене вбили! Я був останній, хто вижив! тридцять три тисячі коїнів заробив, кристалів купу. Обалдеть! Ні, давай на базу, на базу, на базу. Так, ось до є тут. У мене четвертий level і майже п'ятий. Мені здається, що я можу спробувати P V P мод. Arm Race або Core Defense. Давай Core Defense. Я не знаю, що це таке, що тут треба робити. Давай виберемо банана чела, я за нього грав. О, банана чела є калаш. Так, почекай, це я проти гравців, да? У мене є свої зомбі, правильно? Чи що це? Ну, це, походу, мій кент, я не знаю. Так, атака. Що мені треба робити? Погнали дивитись. Ну, там є ота штука, атака. Погнали туди. Надо атакувати. Так, почекай, що це за чучели? Це чужі? Я не знаю, чи це, походу, нашого кента. Погнали, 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 погнали. Ось тут якусь атаку треба робити, я, чесно кажучи, не знаю. Є кент з нами? Давай, закидаю бомбу. Ну, я його дамажу, походу, ні? Да, я дамажу, а в чому сенс? Де ворог? Ондо ворог. Ондо тобі ворог. Так, я поняв. Коротше, наші кенти будуть дамажити, я буду вбивати зомбаків, які будуть тут виходити. Ох, йо, туди не можна ходити, поняв, я помер. <laughs> Окей. Ага, ось наше ядро. Ось наше ядро, я поняв. Тут нема нікого поки. Поки що все супер, поки тільки наші нападають туди. Ні, ось чужий кент. І ось чужий кент. Це наше чучело? Походу, да. Да, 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 це наше. Я, чесно кажучи, навіть не знаю. Я думав, я буду проти чуваків просто файтитися, не ядро якесь захищати. Ядро то трохи, ну, не мій, не моя специфіка. Я не ядерний чувак. Но в мене є ідея. Так, ти пішов геть? Ого, так, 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 тихо, це походу чувак. Да, це був чувак, ти прикинь. О, да, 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 це чувак.
Якийсь нубас, братуха. Горила. Бомба. А горила не б'є ту штуку, я поняв. Так, що тут у нас? Братуха, пішов геть. Нам ядро б'ють! Нам ядро б'ють! Походу, да. Да-да-да, ядро прямо зараз нам б'ють. Погнали, надо захистити. Валять ядро наше. Якісь жуки. Що ви тут забули, а? Пішли геть. Ні, це поспокійніший режим якийсь, тут набагато легше. Або просто, ну, вороги слабкі якісь, або я не пойму. Або може вони якісь А Ф К, або ми просто, ну, я, я не пойму, я ворогів так і не побачив. Я просто всіх розніс і все. Пішли ви всі геть. Ідіть, буду щас вас убивати. Давайте теж сюди, маленький. Все, ядро завалили, да? Все, ми виграли. Ні, це супер easy. Я хочу попробувати проти чуваків битися. Мені цікаво прям. Давай попробуємо play, тільки P V P і Arms Race. Ага, хто перший набере тридцять кілів? Останній кіл з ножа. Оце я розумію. Погнали. Чи хтось тут грає? Ну тут є якісь кенти. Да, тут є чуваки. Є чуваки. Оце тема. Щас Саня буде валити. Так, що за пушка? Це якийсь пулемет? Ох ти що, непогано. Ого, мене знесли просто в спину. Ти бачив? Ладно. Погнали. Так, цю винесли. Так, ця пушка, нельзя прицілюватись нею. Зараз, зараз я розберусь. Пішла геть. Я сам себе взірвав! А ні, мене якийсь білі вбив. Окей. Так, в мене гран, гран, гранік є. Поняв. Він стріляє недалеко. Далеко не, не постріляєш. Да, з граніка взагалі тяжко бити. Ну він чисто по масивним ударам, а не по одиноким. Ну і щось розвалив трохи, але не повністю. Так, там чувак, перезарядка. Ось о, Кент! Убив! Супер. Убив? Давайте нормальні пушки буду виносити. Погнали, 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 не бачу нікого. Ох ти що! Ото я дав, да, плюху? Так, це дробік, це двостволка, тут треба зблизька валити. На! Що це таке? Поняв. Ні, мене вбили, я, я зайшов, мене з усіх сторін почали валити. Ну я тут тупо так валю. Я тупо нікого не боюсь. Так, снайперка, снапа. Ні. Ні, ні, не варік, со снапи. Со снапи треба привикнути. Ще не пробував. На, оце тобі так. На. Так, це дробаш. Ні, гра в К С дає про себе знати, мене тупо виносять. <laughs> Так, треба зблизька бити. На, пішла геть. Що це за пушка, я не знаю. Ага, money, money пушка, поняв. Чисто пушка, пушка бабок. Якраз я банана чел. О, я поняв, він чисто грошима запльовує. Пішов геть. Ні, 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 мене з усіх сторін тупо мочить, мене вообще лівий хтось убив. Надо нормальні пушки, які можуть цілитись, тоді я буду так валити. Угу. Надо ще й стоять так, щоб тебе з усіх сторін не били. Коли тебе з усіх сторін можуть завалити, це біда повна.
Пішов геть. Ще все буде чітко. Іди сюди. Іди сюди. Диви, тікає від мене. Ні, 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 перезарядка! Обалдеть. Щас, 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 щас це буде. Щас такий мувік зроблю. На, мінус один. Що за... Мене тупо мані бабками завалили. Ні, мене завалили дробовиком, просто показали мані бабки. Так, це базука? Да, це базука. Окей. Як нею грати? У мене один, один снаряд. Один снаряд заряджений, потім перезарядка. Да, я не попавши, мене тупо в спину рознесли. Вона появилась, походу, в спині десь. Угу. Щас мене тут винесуть, диви. Я виніс! Ух ти що? Ну і тут і віддача. Капець. Да, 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 віддача в цій пушки дуже велика. Надо привикати до кожної пушки. Я ж перший раз. Перший раз, але я добре в топі держусь. Перший раз, але в топі держусь. Так який фамас, він не може стріляти нормально. Надо... Він по три патрона вистрілює. Кінець, да? Ага, виграв цей кент. У мене вісімнадцять кілів, тринадцять смертей. Непогано, давай ще раз. Я з пістиком таким? Окей. Так, я, я щось не поняв, поки як цей пістик стріляє. Я думав, він стріляє просто один раз, бо я тоді з одного разу вбив цим пістиком чувака. Так, це, до речі, друга мапа. На. Так, гранік. Гранік не люблю, капець. Убив. Фамас цей не люблю. Він стріляє по три патрона, ним тикати надо постійно. Так, мінус. Що це, це за пушка в мене була? Я таку перший раз бачу, вона не стріляє. Так, це вінтовка, походу, да, я поняв. Снайперська. На. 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 Ви думали з гамном мене змішати? Так я вас змішав. Ух ти, що, що це за пушка? Тихо, треба привикнути. Ні! Пішла геть. Пішла геть, баба! Іди сюди. Так, двохстволка. Двохстволка — це інший прикол. Це треба зблизька бити всіх. Я поки що топ один. На. Іди ж ти сюди. Ні, надо було ножом зарізати, блін, завтикав момента. Так, сюди. А тут хтось є. Диви. О, пушка нова! Ні, не встиг сховатись. Ну я все одно, ти диви, я топ один тупо. Я тупо цих дівчат унічтожаю. Диви. Мен... Як? Ладно, ну ці бластери непогані. Ці бластери непогані, я з ними вже знайомий. З бластерами вже знайомий, значить, буду щас бити. Вони іздалека валять. І зажимати ними можна нормально. Вони як автомат. Так, ондо, чуваки, ну тут отдача велика. Вони валять добре, но отдача дуже велика. Надо зблизька більше. Давай, давай, давай. Перезарядочка. Пішла геть. Так, дробовик, дробовик не варік. Що там? Там хтось з снапой. До тебе? Ух ти що, довбанула мене, да? Бо я не попадав ні чорта. Ні, отут, отут прям цікавіше, тут не так легко. А ну йди сюди. Ні, все-таки підійти з дробовика дуже тяжко. Дуже тяжко підійти. На відкритій дистанції сильно складно пробувати. Ну я пробую, я пробую. Мені треба до дробовика перескокнути.
Ні, ну як? Я не попадаю! Як? Я антиракушка! Саня, давай! Фух, ти повинен щас так валити, так валити повинен. Let's go. Ось до вона щас буде. Диви, перевіряй. Провіряй. Ось до. Та він не вбиває цей дробовик з одного удара. Це ж дробовик, він повинен валити. Мене доганяють, мене доганяють. Диви, мінус. Бластерган. Поняв. Бластерган вообще в шоці. Так, що робить, що робить, що робить, кого вбивати? Обалдеть, я поки не... Мене обігнали! Мене обігнали! Мені почали давати пушки незрозумілі, і мене тупо обігнали. На, пішов геть. Так, знову дробовик чи що? Да, поняв. На. Так, оце нормальна пушка. Але я не вмію стріляти! Мене тупо дівки розмазують, ти прикинь. Поняв? А, пулік поки розкрутився і капець. Пулік поки розкрутився і капець. Надо, надо його розкручувати раніше. Пішли, пішли поближче. Ні, блін, з пуліком проти неї поки шансів небагато. До речі, більше всі остальні повиходили, ти прикинь. Осталось ми з нею вдвоєм, просто один на один. А ні, хтось зайшов, хтось зайшов. Зайшов тип, який вище мене. Надо вбити! Убив. Поняв. Хорошо, пробуємо. На, хп небагато. Ой-ой-ой, що за пушка? Що це в мене за пушка така, блін? Це дробовик. Я поняв. Це був дробовик, окей. Он до тип є. Так, ага, мене вже в спину, поняв. Я доганяю, я доганяю. Це що таке? Вогнемет, поняв. Давай, ну що ж ти не призем... Підкат не хотів робитись. Давай, сюди, супер. Пістік. Пістік супер странний. Не пойму, що за пістік. Сюди. Так, ця пушка, я поняв, вона не, не прицілюється, вона просто стріляє. Я вже плюс-мінус розбираюсь в пушках. Давай! Ні, даже не попав, капець. Вона з яблуком якимось. Воно мене обігнало, я був вже спереду. Я був спереду нього. Як я так не завалив? Так, цього виніс, я з яблуком. Як можна з яблуком пістіка обігнати? Диви, ну як це яблуко можна пройти? На, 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 на! Це не я попав, не я добив, ні. Хілка? З яблука, на. Та не я його попадаю по ньому взагалі, я з яблука не можу нічого зробити. Мені нельзя підходити до неї, але і треба. Блін, та мене вже з усіх сторін валять просто, я не можу з цим яблуком нічого зробити, як його пройти? Галіме це яблуко. Ну як я проти бластера з яблуком? Ти прикинь, по ньому попасти цим яблуком нереально. Обалдеть, ще й обходити там. О. На. На! З бананом! З яким бананом? А, поняв, банан неплох. Банан хороший. На. Я поняв. Я думав, що в мене щось попроще. Думав, що воно не зажимає, воно зажимає ще й непогано. Цього вбив.
Цього не вбив. А, кінець? Чувак, диви, пройшов. Як мене обігнав, капець, знову він виграв. Та пішов він геть, не хоче з ним грати. <laughs> Хух, друзі, ну ось на такому моменті я і завершую це відео. В принципі, мені режим сподобався. Якби я трішечки ще привик до нього, то було б нормально. А так, то в цілому непогано. Є з ким повалитися, тому якщо ви хочете заходити, назву ви знаєте, посилання в описі не буде. Ну, бо я такий чувак. От такі от діла. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, долучайтесь до телеграм-каналу, бо там зовсім скоро буде розіграш. А я тим часом пішов тренуватись. Всім пока!